Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про сакральні знання, про карти Таро. Сьогодні я вам пропоную розклад карта порад на наступний, е, карта порада від Таро на наступний тиждень. Е, обираємо карту е, одну. Е, нумерація карт починається ліворуч. Перша, друга, третя, четверта. І чекаємо на тлумачення. Обираємо інтуїтивно. Отже, поїхали. Перша карта – це відлюдник. Він говорить про те, що цього тижня треба зайнятися самоаналізом, самопізнання, почути своє серце, не інтуїцію, не логіку, а саме серце, і робити те, що воно каже. Це час для вашої душі. І якщо до цього часу ви її стримували, то нехай цього тижня вона заговорить. Почуйте себе внутрішнього. Прислухайтеся до себе уважно. Це важливо, адже через душу до вас промовляє Творець. Друга карта – це туз жезлів. Цього тижня енергія вам дається досить таким потужним потоком. Ця енергія для формування цілей, для формування проєктів. І також вона дається для того, щоб її можна було правильно реалізувати та направити. А, енергії буде багато, якщо її не реалізувати, можливі конфлікти. Тому пам'ятаємо про це. Якщо ми формуємо цілі, проекти, дуже важливо в перші сорок вісім годин щось почати робити, оскільки якщо абсолютно нічого не відбувається, енергія розсіюється і фактично це залишається просто на рівні якоїсь ідеї. Тому пам'ятайте, цей тиждень саме для вас, для реалізації, для планування також. Будь ласка, користуємося цим. Третя карта. Значить, ми, це у нас рицарь кубків. Емоції будуть бити за шквалом. Їх буде багато, вони будуть різними. І буде здаватися, що вони хочуть просто вас захлинути. Але контролюємо емоційні спалахи. Контролюємо емоції, щоб у них не потопитися і не потонути. Тому що е, ми розуміємо, коли ми піддаємося емоційним таким поривам, поштовхам, і тоді ми приймаємо невірні рішення.
Тому, будь ласка, свідомо підходимо до цього, розуміємо, що е, наші рішення можуть керуватися емоціями. Іноді це добре, але не цього тижня. Врівноважуємо емоції та наше емоційне фоно. Е, третя карта, ой, четверта карта, перепрошую, це в нас туз дисків. Цього тижня ви можете дозволити купити собі щось, е, порадувати себе, сказати: я молодець, я достойний це мати. Я достойний, бо я людина, бо я себе люблю. Це можливо. Також цього тижня ви можете проявити щедрість або комусь щось подарувати. Час для добра прийшов. Отже, ми проаналізували поради, які дають нам карти Таро на цей тиждень. Будь ласка, користуймося. Від вас підписка та лайк або уподобайка. І всім зичу гарного тижня, мирного неба, єднання, любові і благословення. Будьмо, бо ми ж того варті.